Кожна форма є світ. Квадрат — зародок усіх можливостей. Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх
Ламаємо.
Пан Малевич, ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Це повний нуль. Дешевий епатаж.
Візьмеш мене до Парижу?
Незабаром в країні почнуться зміни. І такі митці, як ви, нам знадобляться.
Цього разу я вказав, що я поляк, але вони мені відмовили у візі.
Скажи, що ти громадянин Радянського Союзу.
Тепер він навчає вас того ж самого лайна. Але це не мистецтво. Це ніщо.
Ще жодне рабство не зазнало такого рабства, яке несе в собі комунізм.
Кажу тобі, в селі біда. Там голод.
Тебе за це розстріляють.
Вони нас вбивати хочуть тільки за те, що ми українці.
Але ми повинні боротись, бо вони знищать саму ідею.